Із самого ранку вантажівки не можуть проїхати до пункту пропуску Ужгород. На кордоні вкотре мирну акцію протесту влаштували так звані пересічники.
Пункт пропуску Ужгород заблоковано. Фури вже з десятої ранку не можуть дістатися до словацького кордону. Причиною цього є блокування ужгородськими активістами. Люди, котрі їздять на закордонних номерах, вимагають, аби розмитнення автомобілів саме в Україні коштували набагато дешевше.
Окрім скасування перетину кордону раз на п'ять днів, протестувальники вимагають також, аби розмитнення авто коштувало, як у країнах Євросоюзу, не чотири-вісім тисяч, а двісті-триста євро.
Я не знаю, що вже робити. Ви думаєте, що нам нема що чим зайнятися? Ми тут всіх є робота, сім'ї і все остальне. А нас вже вимуж... ну, вимусили вийти знову на, на вулицю і в такий спосіб показувати, що, що хватить над нами іздіватись, хватить нас е, ставити в якісь там рамки, в якісь стойла і так далі. Ми в себе вдома нічим не хужі, як іноземці. Тобто вони їдуть до нас на рік, а ми їдемо на кожних п'ять днів. От і маєте і вимогу. Ми хочемо забути вже про це питання, щоб ми їздили, користувалися своїм майном так, як це би мало бути.
За порядком слідкує поліція, аби на пункті пропуску не виникало конфліктів. Водії вантажівок з розумінням ставляться до такої акції, однак зізнаються, що їм чекати вже більше аніж півдня також набридло.
Правильно хлопці роблять з одної сторони, з другої фури нічим не винні. Чого, чого так, от, чого легковий рух не перекриють, ось цього, це я не розумію.
Фури ж у відповідь перекрили трасу міжнародного значення, яка веде до кордону зі Словаччиною. На запитання, чи дочекаються вирішення проблеми у бік протестувальників, активіст акції відповідає наступне.
Історія України має двадцять п'ять років незалежної. І вона показує, що ні одна влада ще не виграла від того, що вона бореться зі своїм народом. Не сьогодні, не завтра, післязавтра. Вони так будуть, такі будуть, як і ми, і так, так точно, можливо, можуть і втікати звідси, як втікали вже попередники. Це вже просто задовбало, розумієте, це іздівательство над нами. Я власник, це мій транспортний засіб, а я їжджу кожних п'ять днів.
Це вже не перша мирна акція протесту пересічників. До яких пір водії збираються блокувати рух вантажівок, наразі невідомо.